Все почалося, коли я гуляла містом і бачила сміття на підлозі. Починаєш задумуватись, чому так, чуєш ці всі новини про те, що Вінниця найкомфортніше місто, і так би й хотілося, але все одно чомусь є сміття. Вирішили почати з чогось малого, з станції сортування, і от вона вже шостий рік функціонує, приймає вторсировину не тільки від вінничан, але й ми маємо посилки з інших міст. Просто приходите в наші робочі дні, відсортовуєте свої побутові відходи, далі ми передаємо їх на переробку і трошки щось змінюємо в цьому світі.
Мгм. Мгм.
А в Вінниці ми мали можливість давати їх на переробку, коли працював в тих масштабах, в яких працював завод Руслана. Наразі і людей, зрозуміло, бракує, і попит, бо вони роблять будівельні матеріали, люки. От найпопулярніше це люки. Їх насправді я по всій Україні як зустрічаю, Руслана написано дуже приємно. Попит на їхні товари теж спав, і ми, на жаль, не працюємо більше, ну, але чекаємо кращих часів, коли зможемо переробляти. Бо нам заздрили люди з всієї України, бо Київ найбільша станція, вони ну, не мають такого, такого якогось інноваційного бізнесу, який би приймав це на переробку. А ми тут в Вінниці мали, але, ну, на жаль, скільки могли передавали, але от з повномасштабкою і пару років по тому вже, на жаль, не, не можемо так само їм передавати на переробку.
Мгм. Трошечки.